Приїхали на дачу і хочу вам показати і почати це відео з цієї краси. Я ці молодилка, бачите, <clears throat> агротканиною вкривала на зиму. Відкрила тільки що, вже думаю, не потрібно, морозів таких не буде. Подивіться, як вони всі гарненько збереглись. І ось очиток оцей. Декілька листочків таких сухеньких є, але просто яка краса. І дивіться, як вони, бачите, ні одна квіточка молодило так не скукожилась, не закрилась від холоду через те, що їм тут було <clears throat> затишніше під агротканиною. Ось так вони зараз виглядають. Вже цей очіток, який він прикольненький. Такі бубочки малесенькі. Кожен очіток <clears throat> по-своєму. Один відмирає, так як Атлантіс повністю <clears throat> треба зрізати, а от такі от, бачите, як вони наростають. А оцей, це забула ваю, як вуду, по-моєму, він такий темненький, то він залишає на закінченнях своїх гілочок навіть багато листочків, а потім весною тут, де опали, йдуть пагони отак в сторону. І в мене отут табун з черепах. Одна і тут третя маленька. Прикольна. Черепашоночки. Отака краса у нас на Україні. Всім гарного перегляду, друзі. Бажаю всім мирного неба, хороших новин і міцного здоров'я. Піду зараз <clears throat> буду щось робити, працювати. Отак. Така красота. Вже хочу ще одне колесо отак засадити. І взагалі у мене отут <clears throat> виноград посаджений. То він буде отак розходитися, і в мене в планах оце колесо перетягнути отут до огорожі. Тільки не знаю, його знизу треба буде отак підрізати лопатою і, напевне, на якусь клійонку пересовувати і так пересунути. Чи вийде так у мене, не знаю. Таке.
Хочу <clears throat> обрізати троянди. Подивіться, наче зелений пагін виглядає, а всередині примерзло. Оце таке сухе. Тому прийдеться різати під самий низ. Тут, де зелене, залишаю. Бачите, цей також зелений, нормальний. Оцей прийдеться отам внизу зрізати, щоб я хочу оцей пагін пустити. А той, якщо він такий пустий, я його отут пилкою, напевне, зріжу і пущу оцей. А оцей, напевне, зріжу, бо вони труться один до другого. Так, цікаво, що з цим. Ну, буду різати вже на однакову приблизно висоту, він теж всередині сіренький. Ще нижче. Все, що залишилось, бачите, з троянди. Обрізала повністю. Погано перезимували. Вон такі штурпачки позалишались одні. І оця вон повністю. Що її треба різати отак під низ саме. Все сухе. Я рахую, що треба зараз обрізати. Потім вона як дасть на оцих пагонах такі зелені бруньки, і вони будуть слабі, вона тільки потратить сили. Зараз ще хочу з ожини пообрізати оце сухе листя. І хочемо зробити тут опору, підв'язати. Осінню я її обрізала. Бачите? Отам на задньому фоні опору хочемо зробити і підв'язати ці гілочки, щоб вони. Вона така плетиста, я не знаю, на 4-5 метрів пагони має. Зараз це листя пообрізаю і дивитись будемо далі. Друзі, я привезла гіацинти, які в мене квітували, обрізала квітконос. А зараз хочу <clears throat> в землю перевалити, щоб вони вже в мене отут Оця зелень віддала силу цибульці, і на наступний рік вони у мене знову квітували. Вони мені тут не заважають, по краю я отут всюди висадила, от носики вже показують гіацинтики. Тому зараз їх перевалю сюди, хай цибулинки набирають сили до наступного сезону. Хотіла показати, як я обрізаю троянди, але нема що показувати, тому що дуже погано вийшли з зими. Подивіться, як коротко. Оце взагалі засохло, зараз буду пилкою там знизу підрізати. Всередині все таке сіре, обрізаю до зеленого. Оцю середину зараз куща виріжу. Оці два подивлюсь пагона. Оцей іде всередину, також приберу. Ось тут. Цей наче нормальний був. Так, отут оцей пагін буде з оцим пересікатися. Що його робить? І цей з цим. Тому отой треба буде отак чирікнути. Так. Це середину зараз я. Бачите, сухе, треба різати нижче. І буду сьогодні поливати його сульфатом, ой, магнію. Кущі всі підлию. Столову ложку з гіркою на 10 літрів води. Попідливаю всі троянди так. Що його спочатку? Так. Все отут сухе. Чирік. Ну, отут уже біле. Майже під корінь обрізається. Але за оці високі я не переживаю, вони все одно дуже швидко наганяють високі пагони. А мені не сильно треба, щоб вони отут високі були. Ось так. Бачите. Зараз подивлюсь з тої сторони, як його обрізати.
Такий у мене подаруночок. День весни. Ранункулькус. Лютик. І отут. Та-дам! Дивіться, який котик у мене з'явився. Яка це красота! Тут у котика будуть якісь сукуленти висаджені. Скажіть, красота. <laughs> Котяра. І хочу тут <clears throat> збоку зараз висадити отакі, як первоцвіти, ірис голландський. До речі, я їх купила в АТБ за 30 там з лишнім гривень. 5 цибулин. Зараз їх висаджу тут збоку. А ще в мене є фрезія, по-моєму, 3 цибулинки, і їх теж зараз десь підсажу. Все зробила під ожину. Отаку підставку, підпорку, чи як його правильно. Деякі гілочки я підв'язала, щоб вони не падали. І хай собі росте. Що я сьогодні ще зробила? Зробила я добре діло. Зараз ще хочу лаванду тут трошки обстригти, щоб компактні кущики були. Отут обрізала лавандочку біля троянди цієї. Ось бачите, одні штурпаки. Так, пообрізала отут троянди. Пуста клумба стала. Навіть не видно, дивіться, де ті троянди. Цілу купу гілок нарізала. Ось так хочу забрати ще звідси альпійську оцю айстру, пересадити звідси, їй тут не зовсім місце. І завтра хочу пересадити оцю айстрочку. Таким фіолетовим вона в мене, бачите, як порозтягувалася. Я її хочу сюди отак в рядочок дати. Таку красоту. І є в мене отут, ну, така дуже старенька хризантема, я її хочу викопати і посадити біля джерела, де ми водичку набираємо. І ось тут така є. Наче вона і непогана, але в мене вже дуже багато є таких нових хризантемок гарненьких. І дивіться, друзі, бузок, на яких вже бруничках. Хоч би його не приморозило. Знаєте, що це за бузок у мене? Жовтого кольору. Він ще не квітував, молоденький. Я його купляла. Так хочу побачити його квітування. Ось так. Зараз ще шишки поприбираю. П'ю кавусю. І хочу оцей очіток, подивіться, викопувала я тюльпани. Це про те, що викопуй, не викопуй, все одно щось залишиться. І отут, <laughs> подивіться, це я так викопувала. Залишилося. Ну, що ця Еріка моя? Знаєте, вона, дивіться, сиплеться. Не вся. Зверху. Зверху гілочки, напевне, присушилися. А знизу нормальні наче. Ці треба верхушки попідрізати. Хочу оцей очіточок забрати, бо він так розповзається. Я його хочу посадити в того котика. Ага, тут такі маленькі цибулинки ось. Так. Ще в мене є така задумка, бачите? Тут є отак по периметру цієї, по кругу клумбочки є у мене така флокси шиловидні і отакі очіточки жовтенькі вони тут, я не знаю, як його. Таких 5, напевне, отут, отут купка, отам. Та я їх хочу між ними, камінчики приберу, висадити в цьому році петунію. Не знаю, як вона себе тут покаже. Отак по бокам петунію висадити. Побачимо, що з того вийде. Треба оце монетне вербозілля, воно присохло, обрізати також. Це чебрець.
Ні, це пароніхія. Це не чебрець. Багато рослинок примерзло, друзі. І ось нагнулась бутилка і гаура моя теж бачу. Бідолашка. Листочки попримерзали, бачите? Примерзли, може відіб'є від корінців, буду надіятися. Багато в мене примерзло, скажіть мені, Металіка Кріспа. Живучка. Ось ця, наприклад, бачу нормально. Бургунді Глоу тримається. Металіка Кріспа здохла. Дивіться, який оцей очіток прикольний. Який молодилка, оця красотунька. Яка красотунька. А дивіться, яка оця красотунька. А яка оця красотунька. І тут два равлика, шмавлика. Гравілат примерз. Де-не-де зелені листочки, сподіваюся, що також відіб'є. О, і знову та сама історія. Бачите? Так, що в нас тут чебрець Purple Beauty. Гарненький такий. Ну, от така історія. Тут я прикривала трошки, нічого не дала. Вона змерзла, змерзла. Це що у нас? Arctic Snow. Не знаю, чи з неї щось буде від корінця. Примерзла, шкода. А подивіться, які оці теж красотуньки. Атлантіс який прикольний. Білочка тут якраз в тему. Тут сідай. Тут, біля Атлантіса. Все, друзяшки, буду з вами медіоварігата. А, це він отут. Отут вилазить вже. Це він отут. От. Ось так. Буду прощатися. Всім бажаю миру, добра, міцного здоров'я. Велика подяка і уклін Збройним силам за кожен прожитий день.
До побачення.